Слава Богу. Ви знаєте, що в нас в церкві по середах проводиться курс по зціленні душевних ран. І ми на тому курсі розбираємо різні складні речі в світлі Слова Божого. Як ми, як християни, маємо відноситися до різних речей, які трапляються у нас в житті. Серед тем, які ми покривали, в нас була і втрата близьких, і залежності, і домашнє насильство, і скорбота, і інші теми. А на останньому занятті, а насправді декілька останніх занять, ми говорили про конфлікти. Про те, що конфлікти бувають і як ми маємо до них відноситись. Я сьогодні хочу трошки продовжити тему конфліктів, тою промовою, яку я буду мати, хай Бог допоможе її донести до вас. Про конфлікт між народами, про конфлікт всередині в людині, про конфлікт людини з Богом. Ви знаєте, ми як батьки маємо дітей, і коли наші діти народжуються маленькими, підростають трошки-трошки, і тільки в них починає включатися якась свідомість, ми як батьки, дідусі, бабусі, ми хочемо наших дітей навчити, і ми їм розказуємо біблійні історії, намагаючись познайомити їх з Богом. І дуже часто першою історією, яку ми розказуємо нашим дітям, є історія про Йону, про те, як Бог сказав Йоні піти в інше місто, Ніневію, проповідувати Слово Боже. Йона відмовився, сів на корабель, його проковтнула риба, він дивним чином залишився живий, але потім пішов продовжувати виконувати Божу волю. Ми так по-простому і по-дитячому розказуємо цю історію, і вона нам звучить трішки навіть так мало як не казка. Може, це правильно дітей вчити на їхньому рівні, але, напевно, Бог помістив в Біблію цю книгу не для дітей, а для нас, дорослих. А що ми, дорослі, знаємо про Йону? А як ми відносимося до Йони? Що важливого було в його житті, які рішення перед ним стояли, які могли би нас сьогодні навчити? Давайте попробуємо трошки почитати цю книгу і пороздумувати над нею. Я буду читати з перекладу Хоменка, просто тому, що це моя робоча Біблія, я з нею знайомий. В вашому перекладі, може, будуть трошки інші слова, але ми зараз не чіпаємося за словами, говоримо про суть. Починається книга пророка Йони такими словами. Слово Господнє надійшло до Йони, сина Амітая. «Встань, іди в Ніневію, в оте велике місто, і проповідуй проти нього, бо злоба їхня піднялася до мене». Та Йона встав, щоби утікати в Таршіш далеко від Господа.
Якщо читати поверхнево, чому Йона втікав? Чому Йона не виконав наказу Божого? Ми могли би зробити багато припущень. Можливо, він побоявся. Ну, дорога, невідомість. Можливо, він посоромився, тому що невідомі люди, інший народ, Бога не знають, як вони до нього віднесуться, як його сприймуть, а раптом його там заплюють, засміють. Можливо, він лінувався. Я подивився по карті від місця, де був Йона, до Ніневії тисяча двісті кілометрів. На той час це місяці дороги. Можливо, Йона просто гидився. Євреям ж не можна було сполучатися з іншими народами. Не можна було входити в будинок до інших, не можна було їсти з ними. Це вже потім було змінено в Новому Завіті. Але насправді причина була інша. Причина була зовсім інша. І щоб розібратися в цій причині, нам потрібно трошки заглибитись в історію про Ніневію. Ніневія – це одне з найстарших міст, яке є в історії людства. Можливо, найстарше. Про Ніневію згадується в книзі «Буття», десятий розділ, одинадцятий вірш. Написано так: «З того краю вийшов Ашур та й збудував Ніневію». Ной після потопу мав сина Сима, а його син Ашур збудував Ніневію. Самий початок витоки людської цивілізації. Ніневія була збудована на березі річки Тигр, при самому її витоку. Дуже вигідне географічне положення. І Ніневія дуже стрімко розвивалася. Це було дуже могутнє місто. По тих часах воно було дуже велелюдне. І Ніневія стала столицею Асирійської імперії, величезної імперії того часу. Місто Ніневія існує по сьогоднішній день. Воно називається сучасною назвою Мосул, це північ Іраку. І в ньому на сьогоднішній день близько двох мільйонів людей проживає. А в цей час це був центр цивілізації, такого рівня, як Вавилон. Центр Асирійської імперії. І в період життя Ніневі, в період життя Йони Асирійська імперія дуже сильно розросталася і дуже сильно захоплювала інші країни. Вона й воювала з Ізраїлем не один раз. І війни були дуже руйнівні і нищівні. Я приведу всього два історичних приклади, які відбувалися в час приблизно той, коли жив Йона. Йона, згідно з історичної довідки, жив від вісімсот двадцять третього до сімсот двадцятого року нашої ери, десь в ті часи.
Два випадки. Тіглат-Паласар третій, з сімсот сорок п'ятого по сімсот двадцять сьомий рік до нашої ери. Кілька війн проти ізраїльтян, встановлення контролю над великими територіями. Ізраїльський цар Менахем та інші правителі стали васалами Сирії, платячи данину. Історія записана в другій книгі царів, п'ятнадцятий розділ. Зразу після того, через декілька років, конфлікт з Осією, сімсот тридцять другий рік до сімсот двадцять другого року, останній цар Північного царства Осія. Він спробував відмовитися від васальної залежності, уклавши союз з Єгиптом. Це призвело до облоги Самарії, до остаточного падіння царства. Асирійський цар Саргон другий захопив столицю Північного Ізраїльського царства Самарію, і ця подія завершила існування Північного царства Ізраїлю. Його мешканців було депортовано до різних регіонів Асирійської імперії. Ця подія описана в другій книзі царств в сімнадцятому розділі. Це була імперія, яка воювала з Ізраїлем довго, століттями, дуже ефективно, яка винищила величезну кількість людей, яка з дванадцятьох поколінь Ізраїля залишила тільки одне Юду, а одинадцять було вивезено, депортовано і понищено. І в тій ситуації Йона сприймає Асирію, а тим більше столицю Асирії, як Ніневії, як ворога, як загрозу, як останнє місце, куди б він хотів іти. А Бог йому каже, іди і проповідуй Ніневії. Чи ви можете на хвильку уявити стан серця Йони? Йона в якийсь момент починає розуміти, чекайте, це ворог, з яким мій народ воює багато років. Це ворог, який винищив величезну кількість наших людей. Це ворог жорстокий. А зараз над ним нависла загроза. Бог сказав, що знищить Ніневію, знищить столицю Асирійського царства. І я маю піти проповідувати їм, щоб вони покаялися. Перед Йоною вибір – послухати Бога чи виявити любов до свого народу. Що Йона може зробити? Він розуміє, що в його руці, в його руці доля Ніневії, Асирійської імперії і майбутнього його ізраїльського народу. Ба більше, Йона розуміє, йому по великому рахунку нічого не треба робити. Йому треба просто потягнути час, бо вже присуд зроблений. Йому треба просто дуже повільно йти, дуже повільно, і сподіватися, що за той час Бог зробить свій присуд, Бог знищить Ніневію. І все, і Ізраїль вільний. І Йона сідає на корабель і пливе в Таршіш.
Хоча Ніневія знаходиться на березі Тигру, морем туди не попасти, тому що Тигр впадає в Червоне море, в Перську затоку. А Яфа, де знаходиться Йона, це Середземне море. Куди би він не поплив, не має значення. Він буде віддалятися від Ніневії і тягнути час в надії, що Бог знищить Ніневію. Далі ми знаємо історію про рибу. Те, що було з рибою, це чудо Боже. Ми, ну, зараз дослідники пробують встановити, яка це могла бути риба, як це могло бути. Не могло бути. По-людськи не могло бути. Це чудо Боже. Тому що і без кисню стільки часу, і шлункові соки, і це все. Це просто чудо Боже, так як Бог робить чудо над природою море вгамував, отак було чудо, таке було з цією рибою. І всередині, в цій рибі, Йона кається перед Богом. Він щиро визнає, що я неправильне рішення прийняв. Справді таки ти, Бог, і мені треба було тебе послухати. Йона молиться. Я кілька зачитаю місць з його молитви, з черева тої риби. Він каже: у моїй скруті до Господа візвав я, і він відповів мені. З нутра шолу закричав я, і ти почув мій голос. Через кілька віршів він каже: коли моя душа в мені умлівала, про Господа згадав я, і моя молитва долинула до тебе, до храму, до святого Твого. А ще трошки пізніше він каже: я ж голосом подяки принесу тобі жертву. Чим я обрікся, те я виконаю від Господа спасіння. Він приймає волю Божу. Піду. Нехай ворог, піду. Виконую Божу волю. Коли трошки далі Бог друге звертається до Йони і каже: встань, іди в Ніневію, в те велике місто, і проповідуй йому те, що я скажу тобі. Устав Йона і пішов за Господнім словом в Ніневію. Ніневія ж була надзвичайно велике місто на три дні ходи. Йона почав входити в місто, один день ходи, він об'явив, кажучи, ще сорок день, і Ніневія буде зруйнована. Йона знав навіть присуд часу, він знав, коли буде оцей день Ікс. Але дивне місце. Ніневітяни знали, що з ним відбулося. Про рибу цю історію. Чому я так вважаю? Тому що так сказав Ісус, Лука одинадцятий розділ, тридцятий вірш. Ісус сказав, бо як Йона ознакою був для ніневітян, так буде син людський для роду цього. Тобто Йона був ознакою для ніневітян. Оце погане, що він не послухав Бога, і те, що він вижив в тій історії з рибою, воно донеслося до Ніневії, і він став знаком. Ось ця людина, яка нас вважає за ворогів, і над якою було чудо, він прийшов нам щось говорити, щось важливе. Я думаю, це було не останньою чергою причиною, чому ніневітяни покаялись.
У нас написано таким чином: «І повірили ніневітяни Богові, оголосили піст і понадягали веретища від найбільшого до найменшого. Вістка про це дійшла до ніневійського царя. Він встав з престолу свого, скинув одежу з себе, покрився веретищем і сів на попелі. Далі на наказ царя його вельмож було голосно оповіщено в Ніневії: ні людина, ні скотина, ні воли, ні вівці, нічого не сміють їсти, ні споживати, ані води не сміють пити. Та щоби усі, від людини до скотини, понакривалися веретищами і чимдуж взивали до Бога, і щоби кожен покинув свою нікчемну поведінку і насильство рук своїх. Хто зна, чи Бог ще не повернеться та не роздумає і не відверне від нас палаючий гнів свій, тож ми не загинемо. Було глибоке покаяння людей, які Бога насправді не знають. Ніневітяни, асирійці мали своїх ідолів, вони мали свою якусь богиню, якій вони служили, і крім неї ще й інших. І тут вони навертаються щиро. Побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулися від своєї нікчемної поведінки, і роздумався щодо лиха, яке був погрожував їм вчинити, і не вчинив його. Бог милує Ніневію. А що ж Йона? Яке його відношення тепер, після його покаяння, коли він виконав волю Божу, як він тепер відноситься до Ніневії? І не вподобалось те Йоні вельми. Запалав він гнівом і почав молитися до Господа і мовив: «О Господи, хіба ж не це я говорив, бувши ще в моїй країні? Тому ж я й утік на початку до Таршішу, бо знав, що ти Бог милостивий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і вболіваєш над злом». Оті характеристики опису Бога, коли Бог милосердний, довготерпеливий, многомилостивий і вболіває над злом, Бог так представлявся Мойсеєві. Йона повторює слово в слово характеристики Бога. Він знає Бога близько. Він Божий чоловік. Але його болить. Він іншими словами говорить: Господи, що ти робиш? Я не розумію тебе. А далі ще гірше. Далі Йона каже: тож візьми, благаю, Господи, тепер у мене мою душу, бо ліпше мені вмерти, ніж жити. Йона в такому стані: Боже, то хто твій народ? Ми, Ізраїль, які служимо тобі, чи вони, які тебе не знають? Чому вони поруйнували наші доми? Чому вони повбивали наших людей? Чому ти їх рятуєш? Чому ти їм дозволяєш далі нас руйнувати? Йона не розуміє. Це просто крик болю до Бога. Він каже, якщо так, забери в мене життя. Якщо так, я не розумію тебе.
І після такої молитви плачу до Бога, коли Йона каже, що мені краще не жити, написано: вийшов Йона з міста і сів зі східного боку міста, зробив він собі там халупку і сів під нею у холодку, визираючи, що станеться з містом. Він все ще не вірить. Він все ще надіється, що Бог таки проявить свою справедливість і знищить те місце. І зараз щось буде. Може, вогонь з сіркою впаде, може, земля розійдеться, щось буде. Ну не може ж так бути. І він чекає. А Бог починає вчити Йону і пояснює то йому. Пояснює теж дуже цікавим і особливим способом. Бог виростив тикву. В моєму перекладі тиква, в інших перекладах написано рациновий кущ. Бог виростив тикву, і вона знялася над Йоною, щоби була тінь над його головою та щоби позбавити його досади. Зверніть увагу на той вислів «позбавити його досади». Бог навіть тут дбає про Йону. Бог навіть тут хоче його, бодай в малому, порадувати, потішити, розвеселити трошки. Йона вельми зрадів тикві. Але другого дня, як почала зоря зоріти, звелів Бог черв'якові, і він підточив тикву, і вона всохла. Як зійшло сонце, послав Бог посушний вітер східний, і сонце вдарило в голову Йоні так, що він зомлів. Тож і побажав сам собі смерті, кажучи, ліпше мені вмерти, ніж жити. Йона ще раз повторює ту думку. Пройшов період часу, поки він будував халупу, поки виростала тиква, поки вона сохла, поки сонце, дні пройшли. Йона все ще в тому стані повної депресії і повної зневіри, що діється. Він далі просить смерті для себе. А Бог промовив до Йони: чи слушно ти розсердився за тикви? Він відповів: я розсердився через тикву так слушно, що хоч би й вмерти. Тоді Господь сказав: тобі жаль тикви, дарма що ти не порався коло неї і не зростив її, що за одну ніч виросла і за одну ніч пропала, а мені б то не жаль було Ніневії, великого міста, в якому живе більше ста двадцяти тисяч душ, що не вміють розрізнити правиці від лівиці і худоби безліч. Вони не вміють розрізнити правиці від лівиці. Вони не знають Бога, вони ідолопоклонники. Вони від Бога далеко. Але Бог все рівно їх любить. Бог все рівно про них дбає. Вони все рівно цінні в Божих очах. І Бог не хоче їхнього вигублення.
Які ми висновки можемо зробити з тої історії? Божа милість поширюється на всі народи. Ми тепер це вже знаємо в Новому Завіті, бо була історія з Петром, з Корнилієм. А це ще в Старому Завіті, бо говорив, що він є Богом всіх людей, і навіть ворогів Ізраїля. І він є Богом навіть тих людей, які є вороги християн. Інший висновок. Непослух Богові призводить до наслідків. Йона намагався втекти від Божого покликання. Його непослух він привів до не найкращого часу в череві тої риби. А ще були небезпеки для нього, для оточуючих, але навіть у той непослух Бог сильний використати на користь своїй справі, бо Йона став знаком для ніневітян. Бог дає другий шанс. Попри те, що Йона не виконав з першого разу, він отримав другий шанс виконати своє покликання. Бог дає другий шанс. Сила покаяння. Навіть оті жорстокі мешканці Ніневії, почувши Йонину проповідь, вони покаялися, і Бог відвернув свій гнів. Такий Божий закон, що покаяння, щире покаяння з глибини серця, воно може поміняти долю людини, воно може поміняти долю цілого народу. Так Бог працює. Навіть тоді, якщо здається, що вже все втрачено, що вже присуд занесений, вже дата встановлена. Покаяння міняє. Бог керує всіма обставинами життя. Всіма. Бог використав вітер, Бог використав рибу, Бог використав рослину, Бог використав черв'яка, Бог використовує живе і неживе для того, щоб досягти своїх цілей, щоб навчити Йону в даному випадку і підкорити своїй волі. Бог керує в нашому житті всім, і великим, і малим. Ще один висновок. Наша перспектива, вона є часто обмежена. Йона не міг зрозуміти, чому Бог милує Ніневію, він обурювався цим. І для нас, наскільки то є можливо, наскільки то для нас відкрито, ми мали би намагатися дивитися на світ Божими очима. Не своїм упередженням, а Божими очима. І якщо ми щось не розуміємо, то звертатися до нього і казати: Боже, поясни, не розумію, поясни. Співчуття і любов до інших – то є ключова риса Божого характеру. В Йони бракувало співчуття до мешканців Ніневії, вони були його вороги, ну, об'єктивно були вороги. Але Бог показав, що кожне життя для нього важливо. І нам теж треба намагатися розвивати в собі те почуття співчуття навіть до тих людей, яких ми вважаємо недостойними, негідними ворогами.
Не суди інших, бо тільки Бог судить справедливо. Йона хотів, щоб Ніневія була покарана, але він не усвідомлював, що милість є часткою, частиною суду Божого. Давайте я ще раз повторю ту думку. Милість є частиною Божого суду. Перш ніж здійсниться Божий суд, є період Божої милості, щоб людина, над якою здійсняється суд, потім не сказала, в мене не було вибору, в мене не було шансу, в мене не було змоги почути, навернутися, покаятися. Перед судом є період милості. Це важливо. І нарешті ще один висновок. Нам потрібно приймати Божу волю навіть тоді, коли нам дуже важко її зрозуміти. Не на все є Божа воля, ми знаємо. Бог не є автором ні спокус, ні гріхів, ні війн, ні страждань. Але є такі речі, які в Божій волі і в його задумі. Йона боровся з Божим планом спасіння, помилування тої Ніневії, тому що він з ним не погоджувався. Але Божа воля, вона є мудра, вона є правильна, і нам корисно вчитися довіряти Божій волі навіть тоді, коли ми її зовсім не розуміємо. Я сподіваюся, тепер, коли ви будете згадувати про історію Йони, вона для вас не буде просто історією людини, яку з'їла риба, а буде історією трошки глибших переживань того, як поводила себе людина, яка близько знає Бога, яка любить свій народ. Хай Бог благословить нас зробити правильні висновки з цієї історії. Давайте будемо молитися. Наш славний Бог, наш Бог великий і могутній, ми прийшли поклонитися перед Тобою, ми прийшли схилитися перед Тобою, віддати Тобі честь, виявити повагу до Тебе. Ми прийшли побути в присутності один одного і в присутності Духа Твого Святого, щоби навчитись від Тебе і набратись від Тебе. Ми дякуємо, Боже, що Ти визнав нас гідними Тої участі, гідними Царства Твого, гідними прощення Твого через жертву Ісуса Христа, бо то не наше. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти все зробив для нас. Ми дякуємо, Господь, що Ти подбав про нас. Ми дякуємо, Господь, що ми Твоєю кров'ю омиті і зцілені. Ми дякуємо, що Ти є наш Бог. Ми дякуємо, що маємо Писання Твоє, які можемо досліджувати, в яких можемо черпати Твою мудрість, Твої знання. Ми дякуємо, що ми маємо Духа Твого, який нас наповняє, який нас веде, який нас вчить. Ми славимо Тебе. Ми захоплюємося Тобою.
Господи, але ми все ще немічні люди в тілі. У нас все ще недостатньо ані знань, ані розуміння, ані сили, ані наполегливості. Ми потребуємо Тебе в кожній хвилі нашого життя. Ми потребуємо Тебе в простих буденних справах. Ми потребуємо Твоєї підтримки в чомусь великому, в чомусь глобальному. Ми в усьому залежні від Тебе. Ми так хочемо бути тою виноградиною, яка приліплена до галузки і яка черпає з тої галузки силу. Господи, поможи нам триматися Тебе, поможи нам вчитися від Тебе. Поможи нам, Господи, пізнавати Твою волю, розуміти її, приймати її, приймати навіть тоді, коли ми її і не розуміємо. Господи, поможи нам бути вірними Тобі завжди і в усьому. Коли перед нами стоять вибори, як поступити, такі, як стояли перед Йоною. Господи, поможи нам триматися за Тебе міцно з усіх сил і не розглядати інших варіантів. Поможи нам, Господи, впевнено йти за Тобою. Поможи нам, Господи, виконати волю Твою і призначення, яке Ти маєш для кожного з нас. Будуй, Господи, церкву Твою, наповняй, Господи, народ Твій Духом Твоїм, з'являй, Господи, і зсилай силу Твою на народ Твій. Хай, Господи, проголошується царство Твоє, хай поширюється царство Твоє, хай прославляється ім'я Твоє, і хай ми будемо тим інструментом в руках Твоїх, які Тебе прославляють, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.